Так, я хочу е, всім сказати, по-перше, чат, дякую вам за вас, що ви є в житті у Аліни. Дякую, є в вашому житті.
Трошки похуй.
І я хочу, щоб ви один одного доповнювали в цьому житті, щоб ви,
Я наче, я наче одружуюсь з ними, Галь. Ти так кажеш?
щоб ви ділилися енергією разом, щоб ви е, завжди себе відчували комфортно, коли ви разом.
Комфортно.
І щоб у вас завжди було гарний настрій. А якщо навіть і поганий, то нічого страшного.
Блін, ти реально так кажеш, наче в мене зі мною чат одружується.
Давайте.
І знаєш, мені не вистачає так от чат, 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 я згодна, чат. Дякую за, дякую за пропозицію, чат, я згодна. Муа. Ну реально. Так, з- е, про, про м, архітектуру. Е, пф, ой.
Hello! Hello, my friends! А, воно ж по камері звук передає. О, дивіться!
Ніхуя собі, блядь.
Тепер дивіться, які в мене. Це оце новий монітор, це, коротше, подставка. Це просто піздець. Це просто пиздець, guys. Ви, ви викупаєте цей об'єм? Ви викупаєте вообще е, потужність?
Я вахую. Давай.
<laughs> Я вахую, guys. Артем, тебе питають, ти робив куні?
Да.
Ти продублюй питання, там же ж не чутно.
Да, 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 да. Я робив куні, я робив куні. <laughs> Куда?
Ні, ну блін, зато знаєте, в мене, в мене реально якесь свято. Може, я, блядь, в лютому повинна була народитись, їбать, я не знаю. У мене тепер такий вайб, знаєте, дитячий максимально. Такий класний вайб.
І також викликати через це втому. Одним словом, від чого ми люди.
Це ви бачили, бачили людина в, в офісному прикиді, і все, і вона хуярить компухтер. Отак от я теж якось прийду на піджачку, е, з пакетом, в туфлях, як на вибори, прийду і як роз'їбу якийсь комплюхтер, блядь, коли, знаєте, в мене буде виснаження нахуй стрімерства.
А, а, і ще, до речі, вчора півночі я дроч... Блядь. Сука.
Іноді треба отак от подрочитись, подрочитись з якоюсь хуйньою, так скажемо. Обережнішими, як висловами, як твій або як твоя. Дякую, дякую.
На.
Що ти хочеш, щоб я куснула?
На.
О, ні, блядь, ну.
Та я ж слабенька так, чисто на лайті.
Серветку неси мені тепер.
Довготривалих стосунках довжиною в двадцять п'ять, тридцять, тридцять п'ять, сорок років дуже небагато людей.
Блін, я хочу дослухати, це охуєнно. А чому, а чому в'їбали таку. Да. Це роля! Це роля! Та, блядь, це я, нахуй, це я. Понятно, блядь. Вони нахуй не могли якесь щось цікаве вставити. Хулі мій трек? От надо було там, де я співаю. Могли би фразу. У мене стільки фраз. Валеру вставить там, не знаю. Хулі от прям мій трек надо вставлять, пиздец, блядь. Де він? Оце мезим. Є. Заспокійливий, це валеріана. Да, валеріана. О, є. Оце що? Е, хуй знає. Отаксіл, атаксіл, yes. Оце не їбу в душі. А, ц- а чи буде трахісан? Реально, оце поки не їбу, це підскажете мені. Це. М, Блять. Оце для спини, напевно. Це спина. Фастум гель. Є. Е, це. Ой, блядь, що це таке нахуй? Дивіться, навіть ми от про одяг заговорили яскравий, про кольоровий. Подивіться outfit дівчини цієї. Піджак просто неоново-рожевий. І зелений, і зелений гольф. Єбать, я просто зараз звернула на це увагу. Зелений і рожевий. О, до речі, в мене, блядь, ми з цією тьотєю тоді на одному вайбі. Я теж зелено-рожева. Кислотний гольф, да, кислотна, кислотний костюм. Треба мені такий самий outfit. Ми з цією жіночкою дуже схожі по вайбу. Отак от чисто.